Вашій увазі Fiat п'ятсот дві тисячі п'ятнадцятого року. Автомобіль з бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, на литих дисках, класній комплектації, з круїз-контролем. Є ю ес бі, АУКС, кондиціонер, магнітола, електросклопідйомники, невеликий салон, двохмісний автомобіль, економний для міста, можна будь-де припаркуватись, буде економний, з зимньою резиною. Автомобіль цікавий як для міста, так і для траси. Приїжджайте на більш детальніший огляд і тест-драйв. Також маємо багато інших автомобілів в автосалоні. Чекаємо на вас.